На Черкащині люди повстали проти сусіда-садиста. У місті Золотоноші чоловік півроку знущався із собаки, жорстоко бив та морив голодом. Віддавати пса не погоджувався. Тоді містяни звернулися до правоохоронців. Утім, законного рішення про вилучення тварини у господаря не дочекалися. Наша Ірина Васюра стала свідком того, як рятували собаку.
Це скавчить караокий каштанчик. Пес чує голоси своїх рятівників, але не може до них бігти, бо весь час на ланцюгу і в дощ, і під палючим сонцем, без їжі й води. Сусіди вже півроку намагаються звільнити бранця. Кажуть, неадекватний господар весь час знущається з тварини. Чи не щодня влаштовує їй тортури. Люди кажуть, не в силах чути страждання чотирилапого.
Він його підвішує, здавлює йому горло, він хрипить собака, і він його б'є носаками. От. Потім іще бере за горло, здавлює і б'є в бетонну, там бетонна такі плити лежать бетонні, і в бетонні оці плити б'є його. От. Дуже знущається з нього.
Селяни вмовляли чоловіка віддати собаку, але чули у відповідь лайку і погрози. Люди вражені, звідки стільки жорстокості до маленької, лагідної і доброї тваринки.
У мене чотири собаки вдома. У мене накормлені, нагодовані, все. А воно одну собачку і то підвішує. То жалко, розумієте? Воно баранюра. Воно баран, чи його в психушку відвести, чи куди-небудь. О. Воно не може.
Терпець місцевим урвався. Вони зібрали підписи під колективним зверненням до поліції, покликали журналістів. Та говорити з медійниками власник собаки відмовився. У двір пустив лише дільничого. І показово вперше за півроку, кажуть сусіди, відпустив пса з ланцюга. Каштанчик одразу кидається до паркану.
Лізь, лізь, а ну отходьте, отходьте. Пролазь, пролазь.
Люди вирішують не чекати завершення профілактичної бесіди з садистом, а беруться самостійно рятувати пса. На тілі собаки шрами, пес хоче їсти і пити, та найперше, що робить, стрімголов біжить на руки до своїх рятівників. Десяток лагідних рук одразу пестять тваринку. Щасливчик притискає вуха і віддається обіймам.
Не віддасте більше садисту його?
Садисту більше не віддамо. Віддамо в хороші руки його. Каштанчик.
Поки селяни передають із рук до рук свого улюбленця, правоохоронці повідомляють, що вже готові покарати шкуродера.
До Золотоноського відділу поліції надійшло звернення колективне про те, що місцевий житель неадекватно поводиться зі своєю домашньою собакою. На місце виїжджали наші співробітники. З даною особою проведено профілактичну бесіду, на нього складено адміністративний протокол за статтею 89 Кодексу України про адмінправопорушення за жорстоке поводження з тваринами.
За знущання із пса власнику загрожує штраф аж 357 гривень, а на врятованого собаку – винагорода. Нарешті лагідний і добрий господар і ціле село шанувальників. Щоправда, за право забрати собі каштанчика селяни мало не почали сперечатися. Та врешті погодилися залишити його сусідки-садиста, яка найбільше і переживала за долю пухнастика.
Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська область, НТН.